Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємось. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Увічливі слова». До нас знову завітали Калинка і Барвінок. Ласкаво просимо до нашої світлиці. Діти, давайте привітаємось з Калинкою та Барвінком. Доброго здоров'я, доброго дня, Калинко, Барвінку. Діти, ви помітили, що сьогодні чуєте багато слів, які я виділяю голосом? Назвіть мені їх. Так, доброго ранку, доброго дня, ласкаво просимо, доброго здоров'я. Як їх називають? Так, увічливі слова. Калинка і Барвінок навчалися у школі ввічливого етикету. І я запросила їх на наше заняття, щоб допомогли вам опанувати різні увічливі слова. Вам цікаво дізнатися? Тоді я звернуся від себе і вас до них. Калинко і Барвіночку, чи не могли б ви допомогти нам? Я впевнена в цьому, що нам буде дуже приємно знати увічливі слова. Діти, ви вже зрозуміли, що розмова сьогодні піде про ввічливі слова та про те, що їх треба вчитися говорити. Українці кажуть, чого Івась не навчився, того Іван не буде знати. Як ви розумієте це прислів'я? Вірно, треба зараз вчитися, щоб потім бути ввічливими. Дорослого складніше навчити. Хто з вас запам'ятав, де вчилися Калинка і Барвінок? Забули? Будь ласка, зверніться до них чемно і запитайте. Калинко, Барвінку, скажіть, будь ласка, у якій школі ви вчилися? Так, а можна сказати і так. Пробачте, я не запам'ятав, де ви вчилися. Перепрошую, де ви вчилися? Чи не могли б ви сказати, де ви вчилися?
Ми вчилися в школі ввічливого етикету.
Діти, а хто знає, що таке етикет?
Етикет – це правила вживання увічливих культурних слів до людей. А ще нас вчили бути вихованими і робити компліменти. Запам'ятаємо ці слова, вони нам стануть у пригоді. Послухаймо, як барвінок звертається і дарує компліменти калиночці.
Калинко, ти сьогодні маєш гарний вигляд, така весела. Бажаю тобі і далі такою бути. Дякую, із задоволенням приймаю цей комплімент. Шановний барвіночку, ти завжди привітний, люб'язний, гречний.
Діти, ви не заперечуєте, якщо ми відпочинемо і проведемо рухливу хвилинку? Доброго ранку, доброго дня, каже весела усім дітвора. Всі вітання, побажання, посміхнувшись, говори. І від рання до смеркання подаруй і повтори.
Калинка хоче провести з вами вправу «Скажи правильно». Коли ви йдете із садочка, що ви робите? Так, ви прощаєтесь. А що ви зробите завтра, коли будете йти?
Попрощаюсь, попрощаємося.
Коли когось бачите перший раз, то ви?
Вітаємося, вітаюсь.
А завтра ви?
Привітаюсь, привітаємося. А зараз ми проведемо вправу, яка називається «Зміни слово». Ми з Калинкою і Барвінком будемо називати слово, а ви його змінювати. Наприклад, хлопчик який? Увічливий. Як він ставиться до бабусі?
Хлопчик ставиться до бабусі ввічливо.
Дівчинка яка? Люб'язна. Як вона ставиться до вихователя?
Дівчинка ставиться до вихователя люб'язно.
Діти які? Культурні. Як вони себе поводять в автобусі?
Діти поводять себе культурно.
Молодці! Наші ляльки задоволені, як ви працюєте. Вони ніби відчули, що знову в школі ввічливого етикету. Ось і прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!